Злочини проти культурної спадщини – це практично як злочини проти людей. Перше, куди приходять наші там вороги, вони приходять до архівів, вони не приходять до музеїв і бібліотек. Для того, щоб побудувати цю стратегію, да, і потім реалізовувати, да, у вигляді державної політики, необхідно створити, ну, загально зрозумілі правила. Щоб, скажімо так, це працювало, повинно, по-перше, суспільство повинно розуміти, навіщо їм культурні, культурні цінності та культурна спадщина. Що це для них взагалі? Вітаю, мене звуть Кирило Кобцев, я голова виконавчого комітету Національного комітету Блакитного щита в Україні, дійсний військовослужбовець, маю двадцять років стажу роботи у музейній галузі та в галузі інформатизації та безпеки культурної спадщини. Ну, по-перше, суспільство повинно розуміти, навіщо їм культурні, культурні цінності та культурна спадщина. Що це для них взагалі? Це там фіксується в Конституції України, насправді, повинно, скажімо так, на мою думку, бути така історія, а не просто, що ми маємо право і ми відповідаємо. Всі хором і дружно. Да? Наприклад, я там, коли е, <laughs> був на конференції, я наводив одну цитату з фільму, да? А є інша цитата одного з ідеологів взагалі, там, який е, Третього рейху, який по факту приймав дуже активну участь у викраденні культурних цінностей. У нього дуже була інша цікава фраза, що е, якщо ви е, зруйнуєте пам'ятки народу, то через два покоління народ перестане бути нацією. І це казала людина, яка справді цю політику проводила, да? Тобто вона, мабуть, знала, про що вона каже. Ми повинні сформулювати у суспільства а, ну, певну відповідальність і розуміння, навіщо це нам, і цінність цього. Да? Якщо немає цінності і розуміння, навіщо нам культурні цінності в цілому, да, і наша спадщина, а за це повинна от відповідати в певну чергу і, і держава. Да? Тобто вона повинна мінімум це давати розуміти людям, навіщо їм, що це, що це для них, да? Яку це для них, ну, яка, скажімо так, яку цінність для людини представляє ця культурна спадщина. Розуміння того, що це, це частина людини. Обговорю таке питання, як створити інститут відповідального власника. Тобто, коли можна віддати навіть концесію, але ми повинні розуміти, кому ми віддаємо. Чи ця людина не порушить це все і не буде цього, скажімо так, що вона спочатку це все порушить, а потім ще через суд її виправдають і скажуть за гроші, і скажуть, що типу, ні, окей, все нормально було. Ну так навіщо нам такі, вибачте, власники? Тобто повинен бути інститут відповідальних людей.
Щоб керувати банками, в нашій країні є Національний банк. Він відповідає за цю історію всю, да? За відповідність їх міжнародним стандартам, за відповідність того, що може, може це називатися банком чи не може, які, як повинні побудова-, бути побудовані сховища в банках. Да? Є ціла інституція, яким цим займається. Чомусь хтось колись рішив, вирішив, що там п'ять-вісім осіб в державі можуть керувати сферою, яка набагато більша, ніж вся національна банківська система, в принципі. Тобто, для розуміння, у нас на дванадцятий рік, по нашим підрахункам, тому що у нас є ще така класна інституція, як Міністерство освіти, в якому теж є підпорядкування музеї. Так от на дванадцятий рік, на початок дванадцятого року, у нас було п'ять тисяч музеїв. Це ті, що були зареєстровані, тому що була система реєстрації музеїв, а її потім відмінили. Зараз про деякі музеї, там, наприклад, сільські, ми можемо дізнатися тільки з Google, тому що по факту їх ніде нема, ніхто про їх існування не знає. Законодавство, яке зараз існує в Україні, в Україні по факту, воно розпорошено, децентралізовано, якщо ми кажемо про цю галузь, да? А і в більшості випадків, враховуючи, як вносяться зміни в певні нормативні акти, вони суперечать один одному. А для того, щоб побудувати цю стратегію, да, і її потім реалізовувати, да, у вигляді державної політики, необхідно створити, ну, загально зрозумілі правила. Тобто, що для нас культурна спадщина, культурні цінності, навіщо вона нам, да? Як ми з нею поводимось, да? Як ми її захищаємо. А, і от це от усе повинно бути в якомусь, ну, на нашу думку, тоді прийшов тільки один варіант. Переписувати всі ці закони, яких там, там біля тридцяти-сорока, це нереальна історія. Е, набагато легше зробити один кодекс захисту культурних цінностей, в якому буде прописана ця вся історія для всіх без виключення. Без різниці, там, це, це державна установа, це, чи це приватна установа, фізична чи юридична особа. Тобто загальні правила, да? Професійні, які би це все питання би вирішили. Не розумію, навіщо робити маленькі проектики, да, там, на грантики, які по факту, да, вони, я не кажу, що вони не потрібні, вони потрібні, вони там в певний час рятують якусь спадщину, роблять щось гарне, але вони стратегічно не впливають на ситуацію. І ми отак її втрачаємо, показуючи, що ось там, да, ось це, ось це, от ми от зробили по гранту того, по гранту того, по гранту того і по гранту отак, але наші втрати, вони набагато більші по, по факту, тому що ми не вирішуємо системно цю проблему. Перше, я би створив саму інфраструктуру, яка б за це відповідала. Да? Далі ж це вже рівень взаємодії. Тобто ви спочатку створюєте структуру, яка є відповідальною за, за здійснення цієї політики. Да?
за її реалізацію, і вона вже в рамках своїх повноважень, да, які там прописуються, вона вже може навчати, вона вже може там, там здійснювати методичний супровід, наприклад, да, вносити зміни, ініціативи до внесення змін там в законодавство, розробляти методичні посібники різні, інструкції і все інші нормативні речі. Тобто це її головне завдання. Тобто служба бачилась, ну, в нашому випадку, як, коли ми її задумували, як варіант того, що це більше така історія, яка допомагає галузі, допомагає людям зберігати культурну спадщину. Відсутність цього єдиного центру управління цими всіми речами наробив дуже велику шкоду нам з точки зору, і у нас втрати, ну, дуже великі на сьогоднішній день. Тому створення цієї державної служби – це був один варіант. І це була не та служба, яка колись була раніше, тому що у нас до цього було дві служби. Обі ці служби, вони були ліквідовані якраз десь в тринадцятому році, наскільки я пам'ятаю, чи чотирнадцятому. Але з зазором на те, що ми створимо загальну державну службу, яка буде відповідати якраз в контексті не рухомого і нерухомого переміщення, а в контексті того, як це закладено в Гаазькій конвенції. До речі, було двічі був проведений конкурс цю службу перед війною, і двічі він був завалений, і в ітогі службу так і не створили. Ну і після цього ця історія вся була там прикрита. Хто хоче приймати активну участь, наприклад, у збереженні, популяризації, да, там, використанні культурної спадщини, тому що насправді можна використовувати в різних варіантах, да? Робити багато дуже класних речей, зберігаючи при цьому. Да? Тобто робити її, у нас в більшості, на жаль, підхід такий, що це як, ну, знаєте, такі валізи без, без ручки. Та? То воно є, ми не знаємо, що з ним робити. Хоча насправді може дуже багато чого зробити, так, щоб це було ефективно, да? Щоб це приносило користь, да? І щоб це було дієвою історією, а не просто зберіганням чогось. Поки ми будемо відносити, що це просто зберігання чогось, ми нічого не змінимо. Всі будуть вважати, що на це потрібні кошти просто то, ну, на те, щоб зберігати, а це тільки видатки, да? Прибутку ніякого. І тут питання от в тому, як, які знайти механізми того, щоб це було прибутком. Прибутком фінансовим, прибутком і не тільки фінансовим, моральним прибутком, да? Ідеологічним прибутком, ідентифікаційним прибутком нації, да? Тобто такими речами. Тобто, от поки не буде цієї, поки цінності не стануть цінностями реальними, ми нічого не зробимо. Було ще от варіант ідеї, це внесення певних відповідальностей окремої по саме порушенню, пов'язаному з по відношенню до культурних цінностей в Кримінальний кодекс, в адміністративний кодекс, кодекс адміністративних правопорушень. Навіть з моральної точки зору це інші злочини, і вони спрямовані на інші історії, і їх шкода моральна, вона більша, ніж просто як звичайна крадіжка.
Це от децентралізація, вона призвела тому, що ми не можемо знайти відповідального, ми не можемо знайти того, хто буде відповідальний за конкретне рішення. І це стосується не, не тільки війни, це стосується навіть надзвичайної ситуації. У вас завтра буде десь на Закарпатті повінь, у вас буде така сама історія. Тому що нема відповідального, нема планів реагування, да, там, по цих справах, по, по, по цьому напрямку. Нема конкретних планів дій розроблено. Була інструкція радянська, вона, на жаль, з грифом, але, наскільки я знаю, її в п'ятнадцятому році, шістнадцятому мінімум Міністерство культури України повинно було роздавати обласним державним адміністраціям. Вона там цікаво називається, вона називається «Інструкція по защите культурных ценностей от оружия массового поражения» вісімдесят шостого года, якщо мені пам'ять не, не те саме, то ми особисто в чотирнадцятому році її передали Міністерству культури. Там повністю прописаний механізм відбору стосовно евакуації, яким чином підготовки до моменту, як повинні предмети маркуватися, і де розміщуватись, і в якої послідовності вивозити. Відсутність цього підрозділу наробила нам дуже багато шкод. Вам заходить на територію, скажімо так, Збройні сили противника, вони, наприклад, заходять, можуть зайти там одночасно, як у нас було, на тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів. Ви вже втратили це все. Значить, ви в мирний час повинні були ці ризики всі передбачити хоча б. Розробити певні інші механізми збереження. Були розмови про, про створення підрозділу, от я вам можу сказати, коли. А, ровно одинадцять років тому. В Міністерстві культури. А, якраз коли почали захоплювати Крим. Там було, у мене особисто, і ще там були присутні, скажімо так, представники тоді, новий міністр культури, заступниця міністра культури, був присутній пан Микола Яковина, Катерина Чуєва, яка потім була от, заступником міністра культури вже пізніше. Я І була розмова стосовно Криму і стосовно цієї ситуації, тобто ще до Донбасу. І там чітко ми говорили про те, що необхідно створювати підрозділ Збройних сил. А питання про підрозділ вже піднялось там, наприклад, вже, ну, у двадцять другому, да, там вже в березні я там писав там певні такі, скажімо так, пропозиції там, і давав через своїх знайомих до ер ен бе о, там, до, намагався до Міністерства оборони, там, і до інших зацікавлених, скажімо так, структур, да, і ми робили окремий лист з цього приводу про можливість допомоги створення такого підрозділу у двадцять другому році від Міжнародного комітету Блакитного щита офіційно було направлено листи в Кабінет міністрів, Верховну Раду, в Офіс президента, в Міноборони, в ер ен бе о. На сьогодні є тільки наказ про створення підрозділу, самого підрозділу ще не. З останніх варіантів те, що я знаю, ну, те, що там, скажімо так, я не все можу розповідати, дещо знаю, але казати не можу, можу сказати тільки те, що заявлено, що добір буде створений, там, проведений за березень Квітень цього року, на третій рік війни. І я чому вважаю, що ми ці от роки три втратили, в принципі, навіть більше з чотирнадцятого року ми втратили, ми, ми втратили досвід, можливість отримати досвід. Саме за відсутності цього підрозділу, да, у нас би зараз, якщо б ми його створили в чотирнадцятому, аби хоча створили в двадцять другому, у нас би вже був дуже багатий, унікальний досвід а, збереження культурної цінності під час е, збройного конфлікту. Що є операційна зона, в якій цивільні не можуть, просто фізично не можуть бути присутні або здійснювати певні дії. І це прерогатива тільки військових людей в цьому питанні. Це заміновані території, ці оці моменти. Тому що а, скільки у нас уже третя зима, мабуть, да, там, під якою живуть е, зруйновані музеї там в Херсонській області, наприклад. Тобто ми всі знаємо про, всі багато знають про Херсонський краєзнавчий, про Херсонський художній, да? Та в області ще тридцять три музеї. Що з ними? Що з сільськими музеями? Їх хтось перевіряв, хтось дивився їх стан, особливо, ну, особливо на тих територіях, де були росіяни. Тобто, якщо ми от кажемо про нормальну систему, реалізацію нормальної системи державного управління, далі ми можемо казати про те, як, як ми це формуємо, в тому числі підрозділ. І тут знову ж таки там самий класний варіант, це британський варіант, який от є, зараз використовується. Я його вважаю там одним з найкращих, це не готувати військових, а е, готувати військових з фахівців в культурній спадщині. Хай вони служать в резерві, по факту, да? Тобто хто хоче, да? Він іде, просто служить в резерві, крім основної роботи, наприклад, за фахом, він ще служить в резерві в Збройних силах. Він там раз на рік проходить там якісь збори, там, в тому числі навчання, там пов'язане якраз із його сферою, з військовою, да, там, тобто обмін досвідом, всім іншим і таке інше. Таких навчань можна проводити там декілька, можна проводити в Збройних силах, можна проводити на базі там Де Ес Ен Ес, наприклад, того ж самого, да, якщо з ними домовитись, що при дії при надзвичайних ситуаціях такі, дії там при, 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 під час війни такі, да. І таким чином ми б підготували цих людей. І тоді, тоді по факту, та і зараз їх теж треба набирати так, тому що е, головна проблема – це те, що, по-перше, людина повинна туди приїхати. Е, якщо, буде дуже гарно, якщо е, група, наприклад, яка виїжджає на місце, вона встигне до цього ознайомитися з колекцією музею, щоб розу-, або архіву, або бібліотеки, щоб розуміти, а, яку документацію вивозити і які предмети вивозити в першу чергу. Тому що предмети повинні бути ті, теж поділені по категоріям. Да? Але що в першу чергу, що в другу, а що в третю. Треба розуміти можливості евакуації, який транспорт потрібен, які габарити. Є речі, які ви ніколи просто не зможете вивезти. Або, ну, треба буде йти на певні дуже такі не, негарні речі для того, щоб, для того, щоб, наприклад, вивезти та, ну, врятувати. І це рішення, воно приймається прямо на місці. Його не може прийняти просто військовий. Його повинен приймати фахівець, який в цьому, ну, там, скажімо так, має фах певний в цьому. А фах такий, він набувається не менше, ніж за Так, п'ять-шість років, якщо ви завершили, якщо ви до цього навчались в профільному вузі, я би отак сказав. Якщо не профільному вузі, то вам ще там роки два-три треба накинути практичного досвіду в музеї, архіві чи в бібліотеці, для, або там в пам'яткоохоронній діяльності, да, для того, щоб ви фахово могли це все оцінити і зробити. У дві тисячі другому — двотисячних роках я почав працювати в одному з музеїв міста Києва. І, в принципі, все життя я працював, зараз вже досвід, мабуть, там більше двадцяти років, да, цієї роботи. І в більшості я працював саме з питаннями, пов'язаними з інформатизацією, тобто з ай ті, да, застосуванням ай ті-технологій в музеях і безпекою. Пройшовши там певні програми з навчання, наприклад, там україно-голландський був проєкт «Матра» по музейному менеджменту в Україні, який був дуже цікавий насправді, і багато людей, які зараз відомі, там, наприклад, в музейній сфері, вони практично всі проходили це, були в цьому курсі, як не дивно. З якогось часу я почав спочатку консультувати Міністерство культури та в певних питаннях, пов'язаних саме з застосуванням ай ті в галузі, там, пов'язаних з обліком музейних колекцій, да, тобто, ну, розробки певної стратегії того, як впроваджувати ці всі е, технології. В одинадцятому-десятому році мене е, запропонували, скажімо так, прийняти участь у роботі робочої групи Національного інституту стратегічних досліджень при адміністрації президента саме захисту культурних цінностей. І тоді ми почали роботу, пов'язану з аналізом взагалі галузі як такої, да, по стану культурних цінностей в Україні і, по-друге, для розробки державної стратегії. І от в той час приблизно при аналізі певних документів, тобто я знав, що є Гаазька конвенція, але я, там, наприклад, не знав, що є відповідний комітет, який існує, да, в світі. І тоді, мабуть, це був перший раз, коли я дізнався, що є такий комітет, і була ідея, ми обговорювали з паном Яковиною, Миколою Яковиною, це президент почесний ІКОМОСу України. Десь от ці роки ми обговорювали, перше було питання, пов'язане саме зі створенням Національного комітету Блакитного щита, що є така необхідність. Да? От. І, в принципі, отак от ми дійшли до перших оцих от моментів, пов'язаних з необхідністю взагалі навіть не створення комітету, а навіть, а просто аналізу того, що зроблено Україною в рамках виконання Гаазької конвенції, як такої, і що необхідно зробити. І один з елементів, який от ми вважали, що треба буде зробити, це створити саме Національний комітет як, ну, таку певний представництво громадськості, да, і професійної спільноти саме в питаннях захисту культурних цінностей під час збройних конфліктів та надзвичайних ситуацій. Далі там всім відомі події тринадцятого-чотирнадцятого року, да, тоді виникає ініціатива, виникла під час Майдану, враховуючи ті події, які були біля музею, Національного художнього музею, да, який практично був поруч з барикадами, З ситуацією, яка склалася з музеєм історії міста Києва, який знаходив, його фонди якого знаходились у Українському домі, по факту були частково пограбовані. А оці ось моменти, вони призвели до певної громадської ініціативи. Ініціювали представники музеїв, архівів, там, археологи, тобто які приймали участь безпосередньо на Майдані або були до цього причетні. Якщо пам'ятаєте, я не знаю, як в інших містах, а в Києві на багатьох музеях потім з'явилися такі позначки, що охороняється там сотнею, там майданами, таке інше, що це там пам'ятка. Да? Тобто це не Блакитний щит, а от, та, от така от сама ідея, вона от стала реалізовуватись, ну, фізично, да, в якусь таку ініціативу саме от під час Майдану тринадцятого-чотирнадцятого років. І в чотирнадцятому році була, до речі, спроба створити перший раз Національний комітет. На жаль, далі, далі цього рішення, скажімо так, нічого не пішло, тобто юридично він не був зареєстрований, і після того, як я так в шістнадцятому-п'ятнадцятому році повернувся з АТО, то я почав цим питанням теж займатися, прийшлось починати все з самого початку. Ну, скажімо так, шви-шви і дійшли от до двадцять третього року, в двадцять третьому <laughs> році. Ну, це було дуже-дуже там великі були перемовини з цього питання, там розуміння того, як це зробити, які є можливості у нас взагалі. Да, з цим. Тобто там був певний процес, дуже довгий, враховуючи те, що, скажімо так, для всіх це була така громадське навантаження, да, крім основної роботи, то цим всім займалися виключно там у вільний час. В травні двадцять третього року я був призначений замість попередньої людини, да, представником Міжнародного комітету Блакитного щита в Україні з правом створення Національного комітету. І з цього, з цього часу я вже більш активно, наскільки дозволяє, там, дозволяє, скажімо так, моя участь в бойових діях поєднувати ці всі речі, да, то наскільки це от є можливим, то я почав вже більш активно займатися цим питанням. Був розроблений статут. У листопаді двадцять четвертого року було проведено засідання установче, оновлено повністю протоколи, там відповідно, оформлені відповідно до чинного законодавства. І, в принципі, ми зараз виходимо на процес державної реєстрації. Після цього вже можна буде вважати, що він, ну, юридично дійсний. Ну, і з цього часу ми тоді починаємо прийняття членів до е, Національного комітету. Про це буде повідомлено окремо. Ми плануємо десь приблизно місяць-два на прийняття членів в Національний комітет. Плюс, якщо хтось там буде бажати стати президентом, да, там, комітету, або там секретарем комітету, або войти в певні керівні структури організації, то він теж може подати свою кандидатуру, і тоді на цьому першому засіданні буде вже обиратися президент, керівні органи установи. З цього часу вже можна казати про те, що Національний комітет Блакитного щита може розпочати офіційно свою роботу.
Популяризація конвенції, виконання, організація і прийняття активної участі у законотворчій діяльності, в громадських ініціативах, пов'язаних з захистом культурних цінностей в Україні. Створити такий майданчик, який би був достатньо впливовий для того, щоб саме захищати та зберігати культурні цінності в Україні в різних варіантах і можливостях. Але я тут хочу теж наголосити на, на мою думку, дуже важливу річ, це те, що а, цей комітет – це не, яке, не якісь там, там універсальні ліки від цього. Да? Конвенцію підписував не комітет. Комітет є одним з просто елементів, який дозволяє громадськості приймати участь у цих процесах. Головним в цьому питанні є держава, яка ратифікувала цю конвенцію. Комітет може тільки допомагати, да? Комітет може займатися там організацією якихось освітніх е, заходів, допомагати консультаціями професійної спільноти, да? Здійснювати якісь ініціативи, наприклад, пов'язані з захистом культурних цінностей. От більше, що стосується виконання Гаазької конвенції, то це все, все ж таки більше до органів виконавчої влади вперше, тому що вони її ратифікували, да, і вони є, ну, скажімо, безпосередніми людьми, які відповідають за цю історію. Перші кроки, які би я робив, да, це підписання меморандумів зі всіма е, установами та організаціями, які насправді е, приймають участь в цих процесах та впливають на них. Там, наприклад, від Верховної Ради і закінчити, наприклад, там Д С Н С, да, Державної там служби з надзвичайних ситуацій. Від там поліції, наприклад, тому що в, у нас останнім часом до бі ес ай також відносяться питання, пов'язані з боротьбою з незаконним м, трафіком, продажу культурних цінностей і всього іншого, обігом культурних цінностей і всього іншого. Тому це і поліція, це і військові, да, про яких ми от кажемо зараз. Ну, військові в нашому питанні, і там, наприклад, Д С Н С, це більш така історія, вона профільна для нас, да, тому що ми якраз кажемо про військові дії, про все інше. Але деякі там, наприклад, служби, організації або навіть громадські організації, з якими ми готові підписати меморандум за, для мети якраз от просування, ну, скажімо так, не просування, а більше реальних дій в цьому напрямку. Мені от подобаються ті, ті історії, які зараз проходять останнім там три місяці, тобто те, що робить, робить там Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Але в цілому, скажімо так, оце лобіювання, воно, да, воно буде присутнє, і, в принципі, тому ми і зацікавлені в тому, що, наприклад, членами організації ставали там, наприклад, представники того ж Д С Н С, Збройних сил. Тобто це не тільки можливість спільних якихось проєктів, це питання більше про взаємодію, в тому числі на законодавчому рівні.
У Блакитного щита нема обмежень з точки зору е, членства. Будь-яка людина, яка не байдужа і хоче активно проявляти свою позицію, да, і допомагати у захисті е, культурних цінностей, може стати членом комітету. Звісно, є певні моменти, це вони етичні, да, тобто є Страсбурзька хартія, є ще один документ е, внутрішній Блакитного щита стосовно етики, да, і люба людина, яка хоче стати членом комітету, вона повинна ознайомитися з цими документами, їх підписати, що вона зобов'яз-, зобов'язується дотримуватись цих принципів. Це головне, що яка вимога є. Стосовно платно, не платно, членство буде платне, і у нас позбавляються член, оплати тільки дві категорії: це засновники, організації, які утворюють комітет. Вони не будуть, вони відповідно до нашого законодавства відразу втрачають право засновника, але залишаються членами комітету. Це відповідно до законодавства по громадській спілки, щоб не було ніякого зовнішнього впливу на організацію в цілому. Да? То є таке законодавче застереження, яке, в принципі, робить цей комітет достатньо, ну, незалежним. Другий варіант, який передбачений, це почес-, почесний член організації, він, він теж позбавляється членських внесків. Всі інші вони будуть їх сплачувати. Розмір і все інше буде встановлюватися Національною асамблеєю. Це перше. І друге, якщо стосовно додаткового фінансування, то, звісно, це гранти, проекти різні. Ми будували структуру таким чином, щоб, наприклад, вона могла існувати в різних варіантах, а далі це просто про можливості. То є окремо передбачений виконавчий офіс, який саме займається проектами. Да? Якщо такі проекти будуть, то в рамках оцих проєктів вже і їх фінансування буде працювати цей виконавчий офіс. І там вже буде більше можливостей, тому що там навіть можна не бути членом організації, але працювати за зарплату, звісно. Але це при наявності проєктів, фінансування, да, там і всього іншого. Ну, мені здається, що країна була би, ну, більш вільна, мабуть, і більш яскрава.